Отже, на сої Мустанг зараз здійснюємо оприскування. Отже, ті самі десь 140-150 літрів робочого розчину. При цьому тиск 3, швидкість 10,5. Виливаємо таку кількість розчину. І що саме ми тут вносимо? Отже, ми вносимо десь 1,5 кг карбаміду, потім 2 кг сульфат магнію, я його вдома раніше розчинив у воді. І також додаю зараз каністру ось фунгіцид, який зветься Капітал. Він має 3 діючих. Це дуже наближений аналог Спіріта від Августа. Досить непоганий, до речі, він використовується ось так, не знаю, видно чи ні. Соя від 0,7 до літри, ми його вносимо по літрі. Соняшник літра, літра 2, зернові колосові також 0,7 літра і на кукурудзу навіть можна літра, літра 2. Отже, отаку роботу ми робимо. Соя Мустанг, зараз я до неї в колію тут зайду. Ще вона боби не утворює, отак ми звірськи витопчуємо, ну інакше не виходить. Потрібно здійснити цю обробку, я рахую, що вона є необхідною. Так, обсівали ми нашу ГМОшною, а вже основний посів Мустанг. Ось оце вже буде Мустанг. Висота в нього по пояс в цьому місці. Містами є дещо нижче, а містами навіть трошечки вище.
Ось оце мені не дуже подобається, тобто, як бачимо, скручування таке листочків, потім містами трапляється пігментація, наприклад, як он, не знаю, чи видно, зараз трошки підійду. Ось отакі п'ятенця бувають, потім бувають коричневаті, також проходив. Ну, зараз по сої дуже не буду ходити, адже вже вона оприскана. Бобів ще там де-не-де тільки думають вони. Тому гадаю, що для цієї сої зараз фунгіцид, ну, дуже доречно. Якщо для сої ГМО, можливо, дещо вже й запізно, адже от бачимо ось лежача, що на ній вже боби на повну. Ну, там трошки інакший фунгіцид, там Аякс. Я рахую його дещо, ну, не знаю, інакшим, так скажу. Мені більш подобається Капітал. І отаку роботу ми робимо. Вечір, тихо. Сині форсунки, капелька дрібненька, як бачимо за оприскувачем пилюка. Ну, я бачу, вам, мабуть, уже не дуже видно. Містами є нижче, містами вище. До речі, на цю сою гліфосат не вносимо. Хоча містами, здається, що й потрібно було. Містами є соняшничок. Ну, можливо, я пройдуся, позрізаю шапки, його не наскільки багато. Містами є просо. До речі, тут також десь бачив ось. Містами є отак просо. Містами там чуть-чуть амброзії. Ну, в принципі, ніби і основний посів чистий. Тому, ну, не вносимо гліфосат. Сподіваємося, що буде все окі. А якщо не окі, тоді будемо використовувати десиканти. Тоді будемо використовувати десикант. Так, я цей раз приїхав за такою бочкою, бо ми використовуємо сині форсунки, більше розчину виливаємо, тому знову прийшлося гнати дві одиниці техніки. Це вже, в принципі, ми завершаємо роботу, тому я від'їду з дороги, адже час від часу також проїжджає СГ-техніка, також люди працюють, дехто збирає зернові, можливо, хтось також оприскує. Так, у нас тут працює все наступним чином. Вмикаємо основну масу. 12 вольт пішло, загорілися от лампочки. Зарядка, тиск <clears throat> масла в двигуні і ручник. Ручник прибираємо. Потім наш додатковий елемент. Ось оцю ми взяли кнопку, клац. Це ми вімкнули 24 вольти. Ще додаткова маса стоїть між акумуляторами. Замкнули 24 вольта, подали на стартер, додали дещо газу, нейтраль і от Клац і все. І не забувати масу клац, все, трактор стандартний, все нормально. Видно, зарядочку взяв при старті. І зараз декілька секунд і все повернеться на свої місця. Так, в мене піднято. Помаленьку з'їжджаємо з дороги, піднімаємо цей і помаленьку рухаємось. Ось так виглядає кукурузка, не знаю, вам видно чи ні, але я помічаю, що вона ніби вже вирівнялась. Тобто там, де зовсім була провалена, більш-менш вона підрівнялася і виглядає, ну, таке рівномірною. І якщо не помиляюся, в принципі, така якась уявна лінія присутня ніби між гібридами. Тобто, як з висоти дивитися, то ніби спостерігається, що тут два гібрида. Але це не точно, бо нема можливості поглянути, щоб прям дуже-дуже чітко. Так, трошечки наближено здається. Кукурузка вже стала більш-менш нормальна, забарвлення з'явилося. Зараз ми сюди сховаємося і будемо чекати, поки завершимо оприскування. Так, все, на цьому все.
Це трошки веселіше, да? Хоча пропуски більше, диви. А що тут повипадало все?
Не знаю.
Чує, не сіло?
Хто знає.
Тоже злакан є. Соя Мустанг. І от має такий вигляд, але трапляються отакі ділянки, де випала соя. Починаю роздивлятися, що. Почав шукати, типа, чи не залишилось там коріння. І дійшов до висновку, що її типа хтось з'їв, адже от дивіться, нема, нема, хоп, рядочок трошки, типу, дивимося на рослинки і ось видно, що це старі рослинки, але вони надгрижені, ось з'їдені. І це вже нові листочки. Тобто ось з'їдено сою, і те, що не доїли, в принципі, кинули нові листочки. А там, де з'їли повністю, то от галявина повністю випала. Що саме цікаве, що сої поруч і наша соя такого немає. Тобто абсолютно жодної рядочок не випав. А по цій сої, от, ну отак я покажу, ось випало, потім он далі, не знаю, чи видно, також випало. Тепер дивимося, ось також випало. Ось біля трактора, де зупинилися, також випало. І ось ця соя, яка відросла. Зараз я погляну. Ось точка, надгрижений ось листочок. Тобто її хтось з'їв. А хто, не знаю, можливо, свині, лосів. У нас тут всі живуть. Тільки що бачили лисицю, є нора зайця, неподалік бачив, не знаю, там лось, олень, козулі, тобто, ну, повний набір. То саме цікаво, що іменно цю сою повиїдали реально в багатьох місцях. Ось дивимося, раз, знову випала. А нашу ГМОшну жодного місця такого немає. Тобто нашу не їло. А тут от випаслись, ну прям нормально. Чому говорю випаслись? Бо коли ми бризкали перед цим, ну як уже сходи були, тобто ми бачили сходи, рядочки, то от таких прогавин не було. Тобто їх помітно на всіх етапах розвитку, їх не було. Можливо, миші, оце зараз стою, тут багатенько нор, можливо, тут з'їли миші, можливо, і то миші з'їли. Ну, коротше, так чи інакше, оці ділянки хтось з'їв. Сходи були, а зараз немає. Так, все, ми добризкуємо далі. Сюди ми вносимо фунгіцид, карбамід, сульфат магнію. Потім біля того трактора розкажу по нормах.
Людські 35, це дуже.